До відзначення Дня захисту дітей доєдналися і вихованці Коломийського центру позашкільної освіти. Вони презентували свої роботи. Усі охочі могли їх оглянути та навіть придбати. Працівники закладу проводили майстер-класи. Також для дітей облаштували фотозони, цікаві локації і можливість написати свої побажання українським захисникам.
Анна Марія – вихованка Коломийського центру позашкільної освіти. Дівчина дуже любить в'язати. Своїми руками виготовляє гарні речі, які, власне, й спрезентувала на виставці, присвяченій Дню захисту дітей.
Я прийшла на ярмарку, щоб показати свої роботи на виставку або можна і на продаж. Я займаюся в'язанням, в'язання – це моє хобі, я це дуже люблю. Я недавно на ярмарку плела іграшки і частину грошей я передала на ЗСУ.
У Коломийському центрі позашкільної освіти займаються юні таланти нашого міста. Тут є кілька гуртків різного спрямування. До Дня захисту дітей вони вирішили організувати виставку, щоб показати, чого навчилися у закладі, над чим працюють і як розвиваються.
Виклали свою виставку наші працівники. Наші працівники у альтанках надають зараз майстер-класи, будуть давати діткам замальовки, фотозону ми привезли для хлопчика, для хлопчиків є і для дівчаток є квіти. Найбільша подяка їм ЗСУ, тому що ми маємо можливість працювати на своїй рідній землі.
А ще у містечку майстрів музею Гуцульщини та Покуття, де, власне, тривала виставка, діти мали змогу на великому плакаті написати побажання нашим захисникам.
Я пишу «Ми – це Україна».
Я бажаю, щоб був мир в Україні. Я малюю серце України у руках.
Чому саме ці слова і що ти бажаєш нашим?
Я думаю, тому що всі чекають перемоги на Україні, і я бажаю, щоб наші українці досягли своєї, як сказати, правди, щоб ми перемогли.